Гляньте, що у нас зранку тут. Молочко приїхало. Це пробна версія в скляних пляшках. І ось така отут. <laughs> Дивись, кришка, як в радянському.
І гроші за молоко в конверті.
Уявляєш собі, глянь. Да ні, гроші навряд чи. Це типа, приходьте до нас, ми будемо з вас гроші брати за пляшечки. Ну такі гарні. Ще вони так яйця можуть ставити, але яйця треба швидко забирати, бо лиси можуть поїсти.
А кому это?
Куда нашим українським коровам до англійських? У англійських молоко буває, яке там?
Полуничне, бананове, шоколадне і
Полуничне, бананове, з карамелью.
да, карамельне.
Оце тогда. Опять приїхало молоко від місцевих корів. Стоять бутилочки. Ніхто не приїжджає забирати.
Несколько. Так, тихо, снимаем, снимаем. Посмотри в камеру.
Будні нашого життя.
Ну, а що в курточку треба зробити?
Ну да.
Снимаем всех.
Гарно, що ви не бачили, як у нас дзеркало падало.
Ага. Да, це було цікаво.
Так, тихо, ще один дубль і все.
Снимаем. Смотри, смотри в камеру.
Так, тихо, тихо, не збивайте мене. Щоб мама красива була.
15? Ну, я хочу 20.
Так, здається, цей кадр був непоганий. Вивчив?
<laughs> Ти що, здіваєшся, що ли?
Ну, давай, репетиція.
Oak spruce tree, why do you grow fly away? My charming spruce tree, it is good weather today. <laughs>
Перфекто.
В переводі. Ой, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Це у мами день народження сьогодні. І тато їй робить подарунок. Співає пісню. Смереку англійською.
Написаною з допомогою доньки.
Ну, ладно.
Перекладеною.
Та там трошки. Риму знайти треба було. І пісня полетить.
От і знімай, що там знімай.
Давай покажемо, куди пісня полетить. Ось звідси. Сюди.
Oh, spruce tree, why do you grow so far away?
Go so far away, my charming it's so good.
My charming spruce tree, it is good weather today.
А тепер українською.
Ой, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко?
Смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, з днем народження!
Ура!
Ні, там не лізе.
Лиза, мам.
Там написано, а що там написано? Що там коні дохнуть? Вот.
Нет.
Horse death.
Bird flu outbreak. Horse.
Це нас так тут залило. У нас. Це ж у нас. Це Оксфорд. Це таке червоне. Квіти.
Калина.
Я думала, це ж калина. Це ж треба, глянь. Це ж реальні квіти, кущ. О, Боже, яка краса. Боже, як гарно.
Це японська айва з родини трояндових. Зазвичай виростає цей кущ від 1 до 3 метрів заввишки, родом із Південно-Східної Азії. Потім ось ці квіти перетворюються на плоди яблукоподібної форми 3-4 см в діаметрі. Ну, квітки зазвичай червоні, хоча можуть бути білими або рожевими.
О, а тут поряд цієї краси червоної український прапор. Дивися,
Що?
у стовпі зарядка машини. Це парки Оркс... О, господи, не Орк, <laughs> не дай Боже, Оксфордського університету. А ось тут велосипед продається за 135 фунтів. Нарешті ми прийшли.
Хогвартс.
Та Хогвартс так виглядає.
А я Гермиона Грейнджер.
Музей науки в Оксфорді.
Привет.
Це щось неймовірне. А он тут збоку кімната для того, щоб мусульмані, да, могли помолитися.
Молиться.
Це, до речі, музей побудовано на гроші з продажів Біблій. Ось так.
Тут дуже гарно.
Мам, видишь?
Боже, яка височенна ялинка. Ну, може, з 10-поверховий дім.
Вот это такую себе срезать и на Новый
Ага.
Да, в дом.
год поставить.
Боже, як не шкода.
Мам, вот эти домики выглядят, как будто они пряничные домики, такая глазурь, знаешь.
Кава.
Спасибо.
Ну що, ходімо? Так, вхід в музей безкоштовний. Не знаю, такий реалістичний, правда?
<laughs> А, видишь, вот тут вот эту вот штучку.
Такі очі.
Мне всегда страшно, что статуи живут и такие, и люди такое что-то.
А вуха які. І дивіться, що тут написано. Будь ласка, торкайтеся мене. Ну, не знаю. Дуже-дуже реалістично. Глянь, які кіхті. Ой, не знаю.
Я не знімала в цьому музеї більше години. Лише подивіться на цю стелю зі скла. Але, звичайно, що годину ніхто дивитися сюжети про музей не буде. Це занадто нудно. Хоча там стільки всього. Він такий класний, такий цікавий. І отак зайти з дітьми, прогулятися, щось подивитися, тим паче це ще й безкоштовно. Це музей природничої історії Оксфордського університету, який іноді називають просто музеєм Оксфордського університету. Це музей, який демонструє багато зразків природи. От як зараз. <laughs> Розташований на Паркс Роуд в Оксфорді, Великобританія. Він забезпечує доступ до музею річки Піт Ріверса. До речі, річки ми так і не знайшли. Хоча пороздивлялися ось ці скелети з усіх сторін. Засновано цей музей в 1860 році. Як я вже сказала, основна будівля була побудована саме за рахунок продажу Біблій. І якщо у вас є можливість обрати день, то не ходіть туди у вихідні, тому що дуже багато народу.
<gasps> <laughs> Здоровяга, ну.
Дорогой, почеши мне спину.
Да.
Та ще й навколо з цього основного залу зі скелетами можна побачити на стінах за склом дуже багато різноманітних експонатів різних ер життя планети. Ще й далі, подивіться, яка велика зала теж з різними виставковими деталями, моментами, елементами, що не вистачить не те, що дня, може і тижня, щоб все розгледіти. Ну і, звичайно, я не можу не скористуватися своїм татом, попросити познімати мене і запам'ятати той час, коли <laughs> я зшила це пальто. Так, найулюбленіша річ в моєму гардеробі наразі. І треба піднятися нагору, тому що відкривається з другого поверху неймовірний вид на основну залу. Там же є і кафе, де можна сісти, випити кави, щось з'їсти смачненьке, знову роздивитися прекрасну, чудову стелю. І, здається, ще й на другому поверсі там теж якісь експонати вздовж стін.
Якщо ви приїдете в цей музей, одягайтеся полегше, бо дуже так, ну, спекотно, хоча на вулиці доволі прохолодно. Гарно, класно, рекомендую сюди зайти. А ми вже будемо їхати додому. Але варто повернутися, адже ми все не роздивилися. Інформації багато. Ну що, поїхали, так? Шукайте Аню з Льошею. Ми будемо їхати. Ось, бачиш, це вхід в семінарну кімнату.
Что? Какую?
Ну, там, де проходять лекції.
Лекции. Department of Медицинский, это медицинский.
Да, ось такий вхід.
Вот здесь.
А ось подивіться, килими плетені з люрексом. Мама дорогая. Друзі. Ідеї переробки одягу. Так тут затишно. Чи затишно? Мабуть, затишно. Чи затишно? Така доріжка вздовж річки. Пливе лебідь. А позаду, подивися, то качки пливуть, так? Так, я думала, то його дітки, то ні, качки. А тут нерухомість з видом на річку. Скільки, цікаво, коштує тут нерухомість квартири в Оксфорді?
Ти ще не знімай, як я сміття викидаю.
Good morning.
Good morning.
Ты правильно посортировала, не перепутала?
Не переплутала. Все добре, не? Як ж бардак тут знімаєш.
Молодець.
Ну, як є життя, воно таке.
Життя, яке воно є.
Я обрізала свою спідницю шкіряну. І от сьогодні вигулюю. Класно. Відчуваю себе начебто 20-річна. Боже, який чудовий день. Майже вечір вже.
Красуне,
Ой.
куди ви йдете?
Ходімо, по дорозі розкажу. Ідемо відмічати Різдво. Квіти на вулиці вже квітнуть, пташки співають. Бо в грудні ми були дуже зайняті, нам було дуже дорого. А тепер у нас на роботі корпоратив. А тепер я зніму Вікусю. Ходи, ходи.
Ходи.
Ой. Боже. Ото дивіться, які тут українки. Смачнюшечки. Я б тебе так і з'їла.
Ти моя.
Чому з тобою в чорному, скажи.
Да, ми сьогодні, я теж хотіла сказати.
Ну, гарного нам вечора.
Гарного вечора.
Thank you. This smells delicious. Do you want to try this?
Це схоже на піцу.
It smells.
Як вона називається? Що це ми їмо? Я забула. Alright?
Mmm.
Yeah, delicious.
Very good. Do you want to try some?
Okay, let's try.
The plate.
Here we go. You can find two fries.
Thank you.
Так, оце у нас додаткова картопелька.
You can have rice as well.
І рис додатково також.
Thank you so much.
You're welcome. Thank you.
Can I give you that one? That's empty now.
Yeah, no worries. Thank you.
Thank you.
Так, а у мене сібас.
Someone order salmon or something?
Так, а у Вікусі червона рибка.
Thank you.
It's all right.
May I ask you for napkin, please?
Okay, thank you very much. Enjoy. Yeah, no worries. I'll give you now.
Thank you.
Okay, no.
Thank you.
Гарно виглядає, соус якийсь є.
Beautiful.
Оце таке delicious. А, у мене теж є. Ну, всім смачного. Так, друзі, ну, завершимо наш сьогоднішній вечір у пабі. Віка казала, що он там, бачите, є книжки. Там був колись кобзар. А десь зараз не видно його, тому що, напевно, його вкрали або просто прибрали, не знаю. І тут подивіться, як тут все аутентично.
Ну, телевізори і картини. Оце так виглядає англійський паб. Такий трошки country style. Сьогодні неділя, вечір, тому тут доволі пусто. І можна так трошки вам познімати. Такі ті валізи і якісь ящики пилом прикриті. Є навіть, вон, бачите, лампи Аладдіна, метал, пляшки пусті, не повні. Ну, так приблизно покажу вам. А, це ще один бар. Бачите, він закритий зараз. Сьогодні, до речі, вечір караоке, але поки ніхто не співає. Кажу, а чи є українські якісь пісні? Напевно, ні. Так, цей паб називається Black Penny. Я вперше тут. <laughs> Ще не закінчила з вами. <laughs> Ще. Вирішила ще зайти сюди і подивитися, що тут. Ну, Вікусі тут не дуже подобається. Але я кажу, на що нам сидіти біля туалету? Давай сядемо біля книжок. Так, Моніка Дікінсон є. Зараз я тобі щось почитаю.
The
<laughs> То все англійською.
Covenant. Да, Кобзаря немає.
От що ж таке, а? Фу, хто ще відригнув. <laughs> Не ходіть в англійські паби.
А тут такий
Не ходіть. Це у нас такі післяробочі посиденьки.
Брейк.
Да, break, то що через годину треба Артемчика забрати зі школи. І Вікуся вирішила, що мені потрібно трошки цей брейком стати. Друзі, всім смачного.